Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні з вами розглянемо монету номіналом 2 копійки 2004 року, яка по каталогу ІТК має штамп 1ДА. І в даному відео дамо повну характеристику аверса монети, реверса, дізнаємося, який штамп утворюється при їх співвідношенні, які технічні характеристики має дана монета, особливості, і в кінці відео скажу, наскільки цінний даний штамп. А розпочнемо з того, що монета 2 копійки 2004 року – це була обігова монета України, яка виготовлялася з нержавіючої сталі на Київському монетному дворі, тиражем 120 мільйонів екземплярів. Якщо звернемось до каталогу, то побачимо, що основні технічні характеристики включають такі особливості. Діаметр 16,3 мм, вага 1,8 грама. Що ж до гурта, то він є гладким. Коли ми хочемо визначити штамп монет, незалежно від номіналу та року, нам треба дати характеристику трьох сторін – аверса, реверса та гурта. Що ж до 2 копійок 2004 року, якщо гурт гладкий, то ми його не враховуємо у штамп і для визначення нам вистачить лише аверса та реверса. Для цього ми дамо детальну характеристику аверса, реверса і дізнаємося, який штамп утворюється. Щоб визначити по аверсу штамп перший, ми звертаємо свою увагу на те, що він тризубець є випуклим, напис Україна наближена до тризубця, віддалена від канту монети. Що ж до дати 2004, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип Київського монетного двору. Всі написи знаходяться в одній площині. Саме такі особливості ми можемо визначити по аверсу, охарактеризувавши штамп перший. Іншого штампу в обігу ви не знайдете, він існує лише саме такий, як ви бачите перед собою. Коли визначили аверс монети, переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп ДА, які він має особливості та як ми його визначаємо. Щоб визначити штамп ДА, ми дивимося на те, що вінок він великий, шрифт він вузький в написах 2 та копійки, і в гронах номер 4 та 5 знаходиться по 4 ягоди. Саме це є основна відмінність, що відрізняє від інших штампів реверсу монети. Коли ми визначили, що перед нами монета, яка має штамп 1ДА, можемо поговорити по її ціні. На даний час при тиражі 120 мільйонів екземплярів дана монета коштує 50 копійок за один екземпляр, якщо вона виготовлена із нержавіючої сталі і не має різних браків, тобто монета цінності не має. Проте зустрічаються монети, що виготовлені з інших металів. Якщо ви знайшли монету, яка виготовлена із латуні, можливо, алюмінія, немагнітної сталі чи інших сплавів, то знайте, монета буде цінною. Якщо ж вона з нержавіючої сталі, сірого кольору, ця монета звичайна, цінності вона не має. Друге, на що дивимося, це на відношення аверсу до реверсу. Якщо при повороті монети ви побачили, що аверс до реверсу відноситься з поворотом на 30 градусів, то знайте, монета коштуватиме від 50 до 70 гривень. До 30 поворот ми не рахуємо.
Якщо знайдете 2 копійки 2004 року зі штампом 1ДА з поворотом на 90 градусів, ціна стартує від 300 до 500 гривень. З поворотом на 180 2 копійки 2004 року будуть коштувати від 500 до 700 гривень за один екземпляр. Чи можна знайти дані монети в обігові? Так, можна, якщо ви маєте даний номінал та рік. Згідно проходу на аукціоні, такі монети були і ціни є актуальними, ті, що я вам назвав. Третє, на що ми звертаємо увагу, це на те, чи магнітна монета, чи не магнітна. Стандартні 2 копійки 2004 року, вони є магнітними, адже виготовлялися з нержавіючої сталі. Тобто, якщо ви знайдете монету, яка не буде прилипати до магніта, вона також буде цінною. Цінність буде від 800 до 1000 гривень за один екземпляр, але остаточну ціну покаже лише аукціон. Тож, якщо ви тримаєте в руках 2 копійки 2004 року зі штампом 1ДА, звичайна монета, вона цінності не має. Треба, щоб вона відрізнялася або металом, або поворотом, або не прилипала до магніта. Якщо у вас залишилось питання по цінності даної монети, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які вони мають особливості і які монети зустрічаються в обігові на даний час. Тож, всього найкращого!